У магазині Steam стартував довгоочікуваний зимовий розпродаж двадцять четвертого року, тому прямо зараз ми розглянемо його нововведення, скрафтимо новий значок та заберемо усю доступну халяву. Мене звати Агент Габена, і якщо ти на моєму каналі вперше, обов'язково підписуйся, тому що тут я щотижня розповідаю про всі актуальні роздачі та безкоштовні ігри на різних платформах. Ну а для того, щоб додатково вас мотивувати, я розіграю Metro Exodus або просто поповню баланс вашого аккаунту Steam. Для участі лайк, підписка, коментар. Підсумки я підіб'ю двадцять восьмого грудня у своєму телеграм-каналі. Тож підпишіться, а то раптом виграєте і не дізнаєтесь. Зимовий розпродаж Steam триватиме два тижні, а саме до другого січня восьмої години вечора. Як і личить великому сезонному розпродажу, нас чекають відмінні знижки на тисячі різних ігор. Тому обов'язково перевірте свій список бажаного на наявність крутих знижок, або чекайте від мене найближчими днями декілька відео з рекомендаціями до покупки. Ну а також зверніть увагу на десяток найкращих ігор усіх часів зі знижками до дев'яноста відсотків. Оскільки наступний розпродаж Steam пройде тільки восени, і то варто враховувати, що знижки на ньому будуть скромнішими, я рекомендую закупитися цікавими для вас іграми вже зараз. За традицією на зимовому розпродажі на нас чекає голосування, де звичайні користувачі визначають найкращі ігри в одинадцяти різних категоріях. За голосування в кожній з них ми отримуємо ось такі наклейки. Якщо комусь цікаво, то ось мої претенденти. Ну а переможців буде оголошено тридцять першого грудня. Наклейки це звичайно добре, але краще, коли роздають якісь ігри. Ось, наприклад, зараз можна забрати Black Desert та Distant Space два. Кожна з цих ігор дає плюс один до бібліотеки Steam, тож забираємо. Тепер перейдемо до сумних новин, а саме до того, що Valve прибрали можливість отримувати картки розпродажу за перегляд списку рекомендацій. Тепер, переглянувши список тричі, нам просто видадуть дев'ять наклейок. З чим пов'язана ця зміна, я не знаю, але тепер заробити кілька гривень на продажу карток просто не вийде. Однак їх можна отримувати й іншими звичайними способами, а саме за кожні витрачені десять доларів у магазині Steam нам видаватимуть по одній карті зимового розпродажу. Також їх можна отримувати при крафті звичайних ігрових значків, де замість купона знижок будуть видавати випадкову картку розпродажу. Ну і найбанальніший спосіб – це купувати картки на ринку Steam або обмінюватися з друзями та іншими користувачами магазину Valve. Також буквально кілька днів тому в Steam було запущено сторінку з особистими підсумками двадцять четвертого року для кожного геймера, де можна побачити всю ігрову активність за цей рік, а саме кількість награних годин, отримані досягнення, найпопулярнішу гру в бібліотеці та багато іншого. За перегляд цієї сторінки нам видають значок підсумок двадцять четвертого року в Steam, що дає п'ятдесят досвіду для рівня аккаунту, що приємно. З того, що можна ще відзначити, це поповнення товарів у крамниці жетонів Steam, а саме комплект предметів, що належить до зимового розпродажу. Також було оновлено сезонний значок, що складається із сорока рівнів. Купувати всі ці предмети та значки можна за жетони Steam. Їх можна отримувати за покупку ігор або внутрішньоігрових предметів, а також їх може подарувати, наприклад, ваш друг або будь-який інший користувач Steam. Більш детальніше можете ознайомитися на відповідній сторінці. По суті, я розповів вам абсолютно все про цей розпродаж. Звичайно, сумно, що нам в черговий раз не завезли ніякого івенту, та й на додачу ще й картки відібрали, і тепер зібрати значок зимового розпродажу коштує дорожче. В будь-якому разі, якщо відео тобі сподобалося, обов'язково підпишися на канал і приєднуйся до щоденної новорічної роздачі таємних ігор в магазині Epic Games. Ну а з вами був Агент Габена. Насолоджуйтесь зимовим розпродажем та приємних вам покупок.